Волинський академічний український облмуздрамтеатр імені Тараса Шевченка відзначає одразу дві важливі події – професійне свято та своє вісімдесятип'ятиріччя. Волинський драмтеатр – це місце, де живе справжнє мистецтво.
Ну, хочеться дійсно привітати сьогодні всіх своїх колег е, нашого театру е, з днем народження, вісімдесят п'ять років сьогодні нам виповнюється, також Всесвітній день театру. Е, Побажати всім, звісно, миру. Ми неодноразово робимо благодійні концерти, благодійні акції, які йдуть на підтримку нашим солдатам. Ось, і, звісно, хочемо ще подякувати ще раз нашим Збройним силам України за те, що ми сьогодні маємо можливість робити те, що ми робимо сьогодні в нашому театрі.
Вітання приймали і від представників влади. Сьогодні актори були в залі, на сцену виходили, аби отримати відзнаки та вкотре почути оплески. Тепер уже від своїх колег.
Від усієї нашої громади і від себе особисто, усе, всіх е, акторів театру, режисерів, працівників сцени, усіх працівників нашого театру, взагалі ветеранів, які багато-багато років свого життя віддали цій мистецькій ниві. Хочу подякувати за те, що в такий складний час сьогодні, в час випробувань, смутку, театр – це є те місце, де люди можуть прийти, відволіктися, наповнитися гарними емоціями.
Тут можна плакати, сміятись, закохувати, вірити. Історія цього театру – це історія людей, які його творять. Вони виходять на сцену, щоб ми бачили не їх, а життя у всіх його барвах.
Я тут, я щасливий, я віддаю всю душу, всі, всі сили, всього себе. Це більше, ніж життя, це, мабуть, моя душа тут квітне, і я з усією силою, з любов'ю віддаюся цій праці.
Театр – це більше, ніж просто хобі, як дехто вважає. Це дуже складна, відповідальна і технічно, і психологічно виснажлива професія.
Актори зізнаються, щоразу перед виходом на сцену вони ніби знову народжуються. Театр – це їхнє життя, навіть коли вони уже на заслуженому відпочинку.
Театр змінився в кращу сторону. Правда, ми не їздимо часто так на гастролі, як раніше їздили по, по два місяці, але повно публіки людей і малих дітей все, все время театр – це наша життя.
вісімдесят п'ять років – це не фінал, а лише чергова завіса перед новою історією. Бо театр – це життя, і воно триває.
Можна порівняти в театрі актора і глядача, наче партнерів по тенісу. Тобто ви постійно працюєте в парі. І для акторів дуже важливі глядачі, тому що як зал реагує, яку він енергетику нам віддає, це дуже завжди відчувається, і ми не можемо грати самі, нам завжди потрібні глядачі.
Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.